Любі мої пані, привіт! Сьогодні хочу показати вам легкий денний макіяж, а саме як робити контурінг. Бо бачу, що багато дівчаток наносять тональну основу, і це класно. Я за те, щоб кожна дівчина, кожна жінка якось трошечки себе прикрашала, але бояться контурінга, бо не знаю, як це робити, якими продуктами. То сьогодні так коротенько і дуже просто, простими продуктами вам покажу, як зробити контурінг. Зараз я вже нанесла тональну основу, також трошки оформила брівки, також я використала олійку для губ. У мене олійка від Патрісії Лідо у 104 відтінку. Вона мені дуже подобається, вона вже, бачите, закінчується. Дійсно гарно живить губки. Поїхали далі. Сьогодні я буду використовувати мої улюблені продукти. Це бронзер від Eveline і рум'янчики від Eveline, Wonder Match серія, і також спонжик. Спонжик я вже нанесла тональний, тому він трошки грязненький. Спонжик ми робимо, щоб він був вологий, тобто ми під проточною водою його гарно намочуємо, віджимаємо. Також я роблю ще там полотенечко у мене висить, і я в полотенечко притискаю його повністю, щоб не було там вологи. Тобто він повинен бути вологий такий, але ну, щоб з нього не капала вода. Дивимося, відкриваємо бронзер. Так, приберу волосся, трошки його видавлюємо. Дивіться, робимо так крапочки, тук і тут. І розтушовуємо. Беремо, ну я так беру, бо мені легше. І отакими вбиваючими рухами так швиденько його розтушовуємо. Він дуже класно лягає, він не плямить. І все, бачите, майже розтушувався. Тушовку тягнемо вверх, не вниз, бо якщо ви зробите вниз, ви не зробите ліфтинг, а коли ви робите тушовку вверх, ви робите ліфтинг. Тобто ми так трошки заводимо на лоб, я це роблю так. Тобто тушовку ми, щоб зробити такий ліфтинг-ефект. І тушуємо з цієї сторони. Так, швиденько, не дуже вбиваємо, такими легкими рухами і вверх, дівчатка, вверх, вверх на чоло, на лоб. І дивимося, да? Він не плямить, він гарно лягає. І бачите, вже моє лице має такий більш свіжіший і такий, знаєте, ліфтінг-ефект. Також я люблю, ну, на лоб я зараз не дуже люблю, бо зараз то шапка, то капюшон, тим паче, що я так трошки його перекриваю. Якщо ви любите, можете контурувати трошки лоб, але я люблю отут зробити підборіддя Анджеліни Джолі. <laughs> Ну, хоч помічтати можна. І отак от ми розтушовуємо. Розтушовуємо. Дивіться, дуже важливо, ми не наносимо от сюди, ми наносимо під підборіддя. Бо якщо ви нанесете і там не дуже гарно розтушуєте, да, тобто нам треба створити тінь, да? Створити тінь, щоб візуально зробити таке більш витончене підборіддя. Бо якщо ви нанесете сюди і, може, не дуже гарно розтушуєте, то іншим людям, може, на камері воно буде, ну, так хорошо виглядати. Але в житті, дівчата, буде виглядати, що у вас там щось грязне. Да? І оточуючим буде здаватися, що ви не нафарбувалися, а грязюкою намазалися. А нам таке треба, а нам таке не треба. Бронзер використали, тепер переходимо до рум'ян. Так само видавлюємо, наносимо. Вони такі сяючі. Вони мають такий прозорий фініш. Сяючий, прозорий, тому я їх наношу побільше, бо я люблю рум'янчики. Опять таким же чином розтушовую. Вони прям, знаєте, моментально все, бачите? Моментально. Моментально їх розтушовую. Трошки на носик, трошки на підборіддя, трошки на лобик. Все змішуємо, всі продукти. І ви вже така живенька. Тобто, бачите, є різниця, коли один тональний, а коли ми ще нанесли контурінг, рум'янчики, так трошки хочеться дотушувати на носик. І ось, і ми вже така квіточка красива. Якщо вам щось не подобається, десь ви там, може, не туди нанесли продукт, або там забагато, або замало, то чистенькою стороною спонжика ви підтушовуєте. І дивимося, ну, красиво, дорого, багато. Бачите, і бронзер, і рум'янчики, і воно так все красиво виглядає. В житті це дійсно дуже красиво. Якщо ми хочемо трошки закріпити макіяж, тобто, щоб ці рідкі продукти довше, да, Були на нашому лиці, на нашій шкірі, то я беру румянчики. І, ну, я люблю, щоб такі, знаєте, румянчики ще більше були видні. То я беру румянчики, це від Glambee у відтінку 101, отак вони виглядають. Тут їх дуже багато, на все життя вам хватить. Бачите, такий класний пудрово-рожевий відтіночок, да, такий, зараз ще вам нанесу, покажу. Отакий він має. Я беру кість від Patricia Ledo, таку скошену, вона мені дуже подобається. І так трошки рум'яна. І чик-чик-чик, фіксуємо. Трошки рум'яна, струшуємо і фіксуємо. Також трошки на лоб, на нос, на підборіддя, трошки сюди, туди все так розтушували, змішали. І все прекрасно. Так, дорогенькі мої, мені подобається ще цим, якщо немає тіней, ми робимо отак. Ну, або ви там не хочете. Тобто це так скоренько розтушовуємо. Так, все, хоп-хоп-хоп. Оп, бачимо, вже тінь появилася, вже гарно виглядає. Так, хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. І вже наші очі, бачите, вже такий більш живий погляд. Потім взяли скоренько так чик, взяли румяшки так пальчиком чик, посередині так хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Бачите, вже з'явився оцей такий блиск. І вже ми такі гарні, такі красиві. Хоп! Бачите? Все чудово виглядає. Дівчатка, я вже нанесла на вії туш, мені дуже вона подобається від Eveline, також я колись покажу вам. Також я нанесла на губи мою улюблену помадку від Eveline. Це у 105-му відтінку. Вона має такий чудовий рожево-пудровий колір. Вона така дуже зволожуюча. На таку погоду, як осінь, зима, дуже класно підходить. Має отакий от сводчик. Ну, дійсно, дуже класна, зволожує, колір чудовий. Отак все просто, бачите, контурінг простий, це не так складно, як може комусь здається. Простими продуктами ми використали навіть, бачите, три продукти. Сонечки, три продукти, ми зробили контурінг, зробили тіні. Да? Ну, звісно, треба спонжик, також треба Пензлик, да, це пензлик від Patricia Ledo, скошений, ним дуже класно працювати, дуже класно, бачите, наносити. Все, воно буде триматися, я вам гарантую, цілий день, бо коли ви робите рідкими продуктами, потім трошки закріпляєте сухими, це на цілий день. Я це вам гарантую. Все, мої любі, мої хороші. Дуже надіюсь, що вам це сподобалося відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. У мене ще дуже багато різних ідей, дуже простих лайфхаків для повсякденного життя, дуже прості бюджетні продукти, які працюють. Бо, ну, на жаль, не всі мають можливість жити своє luxury життя, але навіть простими бюджетними продуктами можна зробити дійсно гарний макіяж. Все, па-па!